Я малята приходжу кожен рік, кожну хату, щоби радість була у малят. Щоб всіх привітати і дарунки роздати, поздоровить дівчат і хлоп'ят. Всіх вітаю з Новим роком, вітаю в році всі, веселіться, наші діти, щастя в кожен мить. Привіт, новорічні батьки і малята! Нехай розквітають сади і дівчата, а хлопці хай будуть усі, як орли, низенький уклін здоровенькі були. Як дітей багато в залі, мабуть, свято буде тут. Не дарма ж зайці казали, що мене чекають тут. Я прийшов вас розважать, танцювати і співати. Дітки, а у вас такі гарні костюмчики. Хто вам допомагав такі гарні костюмчики робити? Давайте же їм поплескаємо, вони такі молодці. Підготували вас до такого свята. Дітки, а на вашому святі обов'язково також повинна бути красуня ялиночка. Вона у вас є, дітки? А де? Покажіть, де, де, де? Ой, яка ж ялинка гарна! Я прийшов сюди немарно, на ялинці ліхтарі. Всі сподобались мені. Скільки жити ще я буду, цю ялинку не забуду. Дітки, а може засвітимо нашу красуню ялиночку? До трьох можете рахувати? Давайте. Один, два, три, ялиночка, світи. Ой, щось не горить ялиночка вогнями, дорогоцінними камінцями. А батьки допоможуть нам, нашим діткам? Давайте ще раз. Один, два, три, ялиночка, світи. Знову вона не горить. О, в нас же ж чарівні слова треба ж сказати. Приготували долоні? Ми в долоні плеснем раз. Чуй, ялиночка, наказ. Ми в долоні плеснем два. Чуй, ялиночка, слова. Ми в долоні плеснем три. Чуй, ялиночка, світи, поплескали ялиночка, світилочка.
Дуже добре, молодці. Гарна ялиночка. Ми цей день чекали довго. Піднімай, малий народ, заспівай дзвони гучніше наш веселий хоровод. Всі малята в цьому залі по команді дружно встали, піднялися і велике коло зробили, дітки. Так, велике коло зробили. І підемо по колу Діда Мороза. У лісі, лісі темно, ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, зайчик з нею ріс. Снігу, снігу білу, насипала зима, прийшов сховати заїнька, ялиночки нема. Прийшов сховати заїнька, ялиночки нема. Пішов цим лісом дідько, вони в нього ніс, він зайчика стрибайчика в торбі нам приніс. Він зайчика стрибайчика в торбі нам приніс. Маленький сірий заєчка, ти іди до нас, диви, твоя ялиночка, горить на весь палац. Диви.